Добрий день, дорослі діти! Час приємно відпочити. Вже за лічені хвилини прийде казка на гостини. Не за моря голубого, не за пагорба крутого, з України казка родом, нашим складена народом. Там численні є герої, а поки що тільки двоє вийшли казку розпочати. Що ж, давайте зустрічати. Посадив дід ріпку.
Сіяв улітку дід Андрушко ріпку у своїй господі, на своїм городі. Рости, ріпко, величенька, круглобока і смачненька, будем тебе їсти, спечену у тісті.
Аби бабі догодити, мусив ріпку посадити. Буду ріпку поливати, пильнувати, доглядати, сапувати бур'яни, щойно з'являться вони. Шкідників злякаю впору концентратом конфідору.
Дід завершив свою справу, ріпка виросла на славу.
В мене ріпка на городі, в мене ріпка хоч куди, бо при сонячній погоді їй щодня давав води.
Я маленькою вродилась та великою зростала, на городі засиділась, тож у погріб вже пора.
Не поміститься в корзині, ріпка більша кавуна, а по вмісту вітамінів ще й корисніша вона.
Я корисна і вродлива, я зростала день у день, ось і виросла на диво, ще й співаю я пісень.
Моя ріпка, моя ріпка, уродилась хоч куди. Моя ріпка, моя ріпка, час землі тебе тягти. Якби силу мав здоров'я, витягнув ріпку б я нараз.
Що тут дідові казати? Сили, бачиш, вже не ті. А щоб ріпку цю дістати, треба мускули круті.
Бабо, бабо, не барися, чи заснула на ходу? Йди за мене учепися, бо я сам не дам ладу. Бабо, ти часу не марнуй, біля ріпки потанцюй.
Сил нема, щоб танцювати, а тим більше ріпку рвати.
Узялися, що й казати, урожайним було літо. І щоб ріпку цю дістати, треба добре попітніти.
Ну ж бо, бабо, клич онучку, чи зі школи не прийшла?
Ні, закінчила науку, додала і відняла.
Внучко, ти часу не гай, тягти ріпку помагай.
Добре, що я дочитала, а то якби помагала.
Узялися, що й казати, урожайним було літо. І щоб ріпку цю дістати, треба добре попітніти.
Жучко, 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 чи немає у дворі?
Є.
Підказує онука.
Доїдає педігрі.
Разом вона сія, весело гуляймо, радісно співаймо. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, мені життя, гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе.
Концерти, гастролі зіркові, дороги, шляхи. Спокійної ролі нам хочеться всім у житті. Спочити додому, стрілою лечу. Лунає приймач у таксі. Люсі, Люсі, можна просто жучка, чарівна брюнетка, собачка-кокетка.
Ти диви, яка худа.
Бо дієту я тримала, м'ясо й молоко не їла, втім на личку не змарніла.
І яка з тебе підмога?
Хоч худа, проте здорова.
Узялися, що й казати, урожайний нині рік. Треба ж рібку цю дістати і господарі у крик.
Хто ще в хаті, обізвися, іди на поміч, не барись. Досить бігати в дворі, ріпка ще в силу землі.
Де не впоралась онука, не зарадить навіть жучка.
Кому жучка, а кому Джулія Бульдогівна.
Годі мірятися чином, тут ми з іншої причини. Треба рібку витягати та поквапитись до хати. Я не знаю, як у кого, мій режим ведеться строго. 5 хвилин і на горище полювати йду на миші.
Узялися, та й у рібки корінці в землі великі. Вже і смикали, й тягали, але зрушення не мали.
Мишко, мишко, без вагання відміню я полювання. Хай порушиться режим, тільки йди допоможи.
Мишка мила у віконце, задивилась на віконце, що так весело сіяє, промінцями обіймає. І швиденько мишка мила віднесла кусочок мила і побігла до водички, мити зранку своє личко.
Киця має дати слово, що лишусь жива й здорова.
У мене віскас кітікет є про все в запасі, арсенал жорстких дієт не для нас котасів. Нащо ти мені здалась, коли не голодна? Тепер мишей і щурів їсти вже не модно.
Перше вірю я котам, йду допомагати, а щоб все було гаразд, треба в чергу стати.
Ріпку дід за чуб бери, бабо стань за дідом, потім внучка, раз, два, три. Хто наступним піде? Жучка є, тримай за внучку, а за жучку кішка. А тепер вже й стану я, малесенька мишка.
Узялися раз, два, три. Ріпка гоп і догори. Дід упав, штовхнувши бабу, та собі трималась слабо і на внучку повалилась. Жучка бухнулась на кішку, ледь не зачепила мишку. Всі на землю повалились, але ж марно не трудились. Витягли із ґрунту ріпку вже достиглу і велику. Тож веселий сміх лунає, на городі всі гуляють. Чим вам тут не дискотека? Спів почули цей далеко.
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравішим стає. Справжні друзі поруч радості в журбі і біль, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає.
Міша пішла в нокаут.
Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас.
Браво, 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 браво. Молодці.
Друзів є багато, кожен день для тебе свято.
Браво, молодці.